Тех Юнайтед грає сьогодні у маніжках. Наставник технарів Олександр Кульша, керівник команди Іван Кияниць. Левкос в атаці. Гусєв віддає у центр. Сисоєв. Удар від Давида Гаделії. Справляється голкіпер. Хороший момент. Ахмадов центром. Приборкує Котляр. І правіше відправляє м'яча Максим Гусєв. Ахмадов. Гусєв, Гусєв проштовхує Котляр. Гусєв, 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 гол! один нуль Левкос. Шикарнюща атака. Атака господарів. Першого туру нового сезону R-CUP Антон Гусєв. Гравець, на якому капітанська пов'язка. Дев'ятка. Відкрив рахунок після Розмариця. Втрата! Гол забиває Розмариця. Розмариця забиває, граючи на випередження біля... І без шансів відправляє м'яча для Юрія Нестерчука Олександр Розмариця. Юнайтед відіграється. Четверта хвилина другого тайму. Зустрічна атака і м'яч у сітці воріт підопічних Олександра Кульши. Оце так відрізок. Варнавський. Прийом. Варнавський п'ятою.
У Покарука хороший самокрут. І Давид Хаделія пробиває, стрілець готовий до цього. шістнадцята хвилина по перерві розпочалася. Вже чотири фоли до свого пасиву назбирав колектив номінальних господарів. Лефткост, але, але забиває Лефткост втретє. Лефткост проводить. Зуєв перехоплює передачу Ахмадова. І третій номер Тех Юнайтед. Кілька секунд тому другий фол було ще зафіксовано для підопічних Олександра Кульши. Нестерчук. Варнавський, Варнавський, Варнавський. Низом грає голкіпер. Варнавський забирає у опонента, скидає в центр. Прихоплюють технарі.